Так, ну що, друзі, даю звіт по працевлаштуванню. Пару тижнів назад ми викладали відео, що нам потрібні люди. Адміністратор парку є. Доброго Тарас. Значить, адміністратор СТО есть. Геннадий Владимирович. Сейчас говорит. Поїхали далі. Андрій у нас так і залишився. Він. Андрюха, ти у нас хто вже? Старший механік? Куда пошлют? Есть. Ну і у нас є два нових співробітника: Саня і Андрюха. Всім привіт. Що ти закінчив Житомирський? Андрюха.
Житомирський автодорожній коледж.
Автодорожній коледж. Саня, ти що закінчив?
Київський індустріальний коледж і КІСІ.
Якийсь, я понял, ладно. В принципі, штат у нас вже повний. Так що всім дякую.